Художник, так його називали побратими. Іменем митця і військовослужбовця з Хмельницького Руслана Жижука назвали всеукраїнський конкурс дитячих художніх робіт «Слава героям», який вчетверте відбувся у місті.
Така ідея не спонтанна, оскільки ми робили і попередньо різноманітні заходи, де вшановували і не тільки Руслана, а й інших митців, які, на жаль, віддали своє життя в російсько-українській війні, захищаючи нашу незалежність. Нами було прийнято ось таке рішення, і цей конкурс уже надалі носитиме ім'я українського героя Руслана Жижука.
У виставковій залі художньої школи неодноразово експонувалися роботи її учня Руслана Жижука. Любов до мистецтва у нього прокинулася ще в дитинстві і супроводжувала протягом усього життя, розповідає сестра героя Леся Горецька. Навіть на фронті він продовжував творити.
Їх направили на Бахмут, на Кліщіївку, в самі такі гарячі точки, в саме пекло. Він там розмальовував прапори, розписував прапори, створив ротний шеврон.
Мета конкурсу «Слава героям» – патріотичне виховання дітей через мистецтво і, звичайно, вшанування українських захисників. Цьогоріч він зібрав понад 350 робіт, виконаних юними художниками з різних куточків країни.
Маємо більш як 70 лауреатів, ну і з них, відповідно, були відібрані переможці. І в цьому році вперше буде гран-прі, це буде грошова винагорода в сумі 2000 гривень. Дитина зможе майже на рік закупити фарби, щоб навчатись в художній школі.
Члени журі, незалежне журі, яке складалося переважною більшістю не з хмельничан, голова журі з Києва, члени журі є з різних міст, кілька з Кам'янця-Подільського, Волочиська та іншого. Найцікавіше те, що члени журі не знали ні чиї це роботи, ні вік авторів.
Виборола гран-прі хмельничанка Софія Шмельова. Її картина має назву «Молитва», виконана у кольорах державного прапору.
Я на ній намалювала воїна, який стоїть і з молитвою в душі, а за ним стоїть Божа Матір, яка оберігає всіх воїнів, щоб вони повернулися живими додому, до своїх сімей.
Перше місце у конкурсі посіла Уляна Ямкова із Волочиська. Дівчина зобразила на своїй картині козака та дерево життя.
Символізує щастя, символізує добробут, єдність. Потрібно завжди пам'ятати наших героїв.
Руслан казав мені, я йду захищати дітей, жінок, літніх людей. Вони загинули заради цього майбутнього, заради цих талановитих дітей, щоб дати їм можливість жити в вільній країні, щоб вони були вільними, щоб вони могли творити те, що він не зміг, якби він передав, щоб вони це зробили.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.